З кадровими змінами та запалом до перемог Івано-Франківське Прикарпаття-ЗСУ активно готується до нового сезону у першій лізі, який стартує 28 липня. Під час літнього міжсезоння тренерський штаб запланував два навчально-тренувальні збори. Перший тривав з 21 червня по 6 липня, а другий франківці проведуть у Моршині з 9 по 22 липня. Готується, каже нападник Василь Цюцюра, посилено, щоб показати кращий, ніж у минулому році, результат.
Ми стараємося зробити висновки, працюємо над своїми помилками і дуже натхненно готуємося до нового сезону з новими мріями, з новими бажаннями, з новими цілями. Я думаю, що у нас все вийде, бо дивлячись, як ми працюємо, в якому режимі і скільки ми працюємо, я думаю, що робота повинна наша окупитись і побачимо все на футбольному полі. Цілі максимальні — попасти там в верхню п'ятірку, бо от верхня п'ятірка буде боротися за чемпіонство і за вихід у УПЛ, а нижня буде боротися за виліт. Тому я думаю, всі 20 команд ставлять собі одне завдання — попасти туди, і ми не виключення. Ми всі максималісти, ми хочемо краще. І кожен спортсмен, кожен футболіст хоче здобувати якнайбільше перемог і якнайвище закінчувати сезон.
Першими літніми новачками Прикарпаття-ЗСУ стали 25-річний півзахисник Артем Сьомка, 20-річний воротар Андрій Бобинець та 19-річний півзахисник Павло Михальчук. 1 липня усі троє футболістів уклали повноцінні контракти і працюють на навчально-тренувальних зборах.
Підписали ми з трьома футболістами контракт. Сьомка Артем, 25 років, гірник спорт, крайній півзахисник. І ми уділяємо велику, велику увагу нашим місцевим футболістам. Тож ми з ними підписали Михальчук Павло, Бубінець Андрій і ще продивляємося Дмитрука Ваню, нападника. Так що ми велику увагу приділяємо нашим франківським вихованцям.
Також під час літнього міжсезоння у складі Прикарпаття-ЗСУ відбулися перші кадрові зміни. 30 червня завершився термін дії контрактів у п'ятьох футболістів. Вони залишили івано-франківську команду вільними агентами. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.